Тобто, я нагадую, що в мене є сто одинадцята стаття, яка доводиться прямим умислом. Я нагадую вам, що жодного доказу прокурор не надав в цих трьох томах. Е, нагадую, що обвинувачення ґрунтується виключно на е, здогадах і припущеннях слідчого. Тому я вам надаю ці докази. Тому я надаю вам ці докази з е, такою, з, з наступною мотивацією, що е, у зв'язку з тим, що вже є чітко доведений факт, що я здійснив удар по головному російському військовому, державна зрада, ну, е, прямо спростовується цим, тобто жодних ризиків впливати на свідків, жодних ризиків переховуватись. Я чудово розумію, що тільки один цей документ, фактично він знищує е, умисел, той, що придуманий слідчий, по сто одинадцятій. Тепер йдемо далі. Е, ми отримали адвокатський, е, відповідь на адвокатський запит, отримали, написали адвокатський запит. Я наголошую, що е, е, і обвинувальний акт, і я певен, що клопотання, з яким ви мені, до речі, не даєте ознайомитись, і те клопотання, е, воно е, йде на тому, що двадцять третього числа керівництво О К «Схід» довело мені, що я підпорядковуюся е, угрупованню військ Харків. Я отримав нарешті на п'ятий запит, я отримав відповідь від О К «Схід», в якому О К «Схід» каже, ні, він нам не підпорядковувався. Тобто фактично, ну, все, що вони писали, чотириста другої нема, чотириста сьомої нема і нема сто одинадцятої. Яким чином, навіщо мені впливати на свідків, навіщо мені впливати на, ну, ті, кудись тікати, коли я розумію, що є ось офіційна відповідь. Юр, передай. Наступна. Я вам також даю два, е, дві відповіді. Це відповідь е, Служби безпеки України, це відповідь Генштабу, які підтверджують доповідь О К «Схід». Також даю вам для того, щоб ви ознайомилися, що нема жодних ризиків, нема жодного злочину. Е, також даю вам е, відповідь Офісу Президента про те, що їм жодним чином нічого не відомо про факт усунення Синєгубова з посади. І таким чином е, те, що, на те, що посилається пан е, прокурор у своєму обвинувальному акті, у своєму клопотанню, про те, що нібито Синєгубов повідомляв керівництву, що його усунули, так ось ви бачите на руках, що ніхто, ніхто нікого не усував, ніхто нікому не підпорядковувався. Далі, я надаю вам документ, я вам е, спеціально, де ви? Я вам спеціально е, виділю, коли створено угруповання військ Харків.
А створено воно було двадцять п'ятого, двадцять п'ятого нуль третього по цим документам. Це через місяць після тих подій, які ми описуємо. Далі я вам даю документ, який е, каже про те, що жодної, е, як написано в обвинувальному акті, пошкодження лінії держспецзв'язку не існувало, що все працювало до першого березня. Тобто це черговий раз підтверджує брехню пані Синєгубов, пан, пана, пані, точно що пані, пані Синєгубової. От. От воно її підтверджує. І воно повністю спростовує як обвинувальний акт, так і клопотання. Це те, що прокурор забуває вам принести. Тепер я вам також даю, це ще одна е, е, справа Є С П Ч, яка також прямо забороняє е, в подібних е, справах виходити виключно з якихось гіпотетичних припущень. Так в мене питання, от я вам надав всі документи, які можуть бути ризики? Якщо немає ні державної зради, ні чотириста другої, ні чотириста сьомої, є офіційні документи. Як я можу на підставі тих документів на когось впливати? Як, ну, навіщо мені кудись біжати? Я розумію, що це закінчиться. І максимум, коли це закінчиться, це скільки там, скільки там до інаугурації, там, ну, до інаугурації трошки більше, до тридцять першого березня, днів сто п'ятдесят залишилося. Оце максимум, що воно залишилося. А потім оці люди будуть відповідати за те, що вони зробили. Тому що жодного доказу, три томи дослідили, жодного доказу нема. На минулому засіданні ні одного доказу моєї провини не предоставлено. Вони предоставили документи, що слідчий щось робив. Все. Тільки що слідчий щось робив. Зараз він каже, а давайте ще на шістдесят суток. Так у вас всі офіційні документи. Навіщо мені бігати? Давайте будемо розглядати. Я ж не проти. Давайте будемо розглядати. Так, ну, за що я маю? Це мені особиста якась помста пана Зеленського за те, що Харків був не зданий, за те, що зброю патріотам роздав. Це особиста помста Зеленського через Шевченківський суд. Я не розумію взагалі, що відбувається. І чому це, ну, і чому це відбувається? Документи є, все, все спростовують. Відповідь Генштабу, відповідь О К «Схід». Все, що написано в обвинувальному, все спростовано офіційними документами. Вони хочуть допитати пана Синєгуба і Терехова, то давайте допитувати. Я ж не проти допитувати. А ще він хоче, щоб приховати те, що вони накрутили, він ще хоче закрити засідання піти. Так я кажу, на якому, на якій підставі, на якій законній підставі? Що взагалі відбувається? Що відбувається в Україні, що відбувається в цьому суді? Ну поясніть мені просто, я не можу зрозуміти. Прокурору можна, нам не можна. Ну, ну що це за історія?
Які ще документи треба? Ну це ж офіційні доповіді. Офіційні. Він на припущеннях, а я даю офіційні відповіді. Він хоче, а давайте ще на шістдесят суток. А я наголошую, я прошу вас перейти до цього питання. Давайте зараз дослідимо ті докази, які в нас залишилися, от, ну, на сьогодні. І по закінченню ви ще раз повернетесь до цього, до висновку по двісті першій або навіть по сто дев'яносто дев'ятій. Давайте розглянемо. Ну, ми зібралися для того, щоб розглядати, не для того, щоб клопотання. Ви заслухали на мою сторону, ви заслухали сторону прокурора. Давайте дослідимо докази, ви побачите, може воно вас змінить повністю на сто вісімдесят градусів, те, що відбувається. І давайте, ну, по закінченню цього ви вийдете в нарадчу кімнату, вернетеся і скажете, ми дослідили докази, ми заслухали прокурора, заслухали сторону захисту, і ми зробили так, як має зробити суд в будь-якій цивілізованій країні.
Все.
Все.
Суд удаляється виконавчий.